Чи це суспільство повинно бути на користь індивідууму, чи це індивід має бути на користь суспільства? Постійно такі питання виникають. Якщо перше, ну то йдемо до індивідуалізму, всі нам служать. Якщо друге, ну то йдемо до якогось фашизму. Це одиниця не має значення, суспільство найважливіше. Що головніше, голова чи тіло? Дехто каже голова, але чим є голова без тіла? Нічим. А чим тіло без голови? Нічим. Неправильно поставлені питання провадять до неправильних відповідей. Образ виноградної лози. Я виноградна лоза, ви галузки. Що там важливіше? Христос каже, перебувайте в мені, а я у вас. Одне і друге важливе. Не можна подумати, що головне – це лоза, а ті галузки можна їх викинути. Христос прагне, щоб ми були разом, щоб ми були з головою, щоб ми були всі брати і сестри. Дбаймо про це, молімося про це.